Мобільні бригади паліативної допомоги. Візити до важкохворих пацієнтів здійснюють медики поліклінічного відділення. Спеціалізовані бригади працюють на території всієї громади. До кожного виїзду лікарі готують необхідне обладнання.
Потреба в нашій службі виникла, тому що дійсно є у нас багато людей, які і у віці, і з певними вадами, які не можуть з'явитись до лікаря на прийом. А, наприклад, обстежити, подивитись поточний стан потрібно. То для цього існуємо ми. Плюс ми надаємо допомогу уже паліативним пацієнтам, у яких стоїть діагноз, який або загрожує життю, або надає певний дискомфорт для життя. У нас достатньо обладнання, ми беремо з собою сумку, яка укомплектована в плані кардіографом, всіми необхідними принаддями для забору крові.
Наразі більше п'ятдесяти пацієнтів потребують підтримки паліативної служби, розповідає Наталя Казінець. Професійних порад потребують і родичі важкохворих.
Облегчити стан хворого, бо це консультативно лікар плюс медична сестра. А саме головне – це навчити родичів і доглядальників, як бути з цими хворими. Ще наші лікарі оцінюють стан хворого. Якщо хворий потребує більш, ну, більшої допомоги, яку не може надати на дому, у нас ще є стаціонарна паліативна допомога, у нас є швидка машина, яка обладнана всім, як надання невідкладної допомоги, так і пересувними всіми. Це коляска, це ноші. І ми госпіталізуємо до стаціонарного відділення, де хворий може отримувати допомогу. Но ще раз я хочу зауважити, що саме головне – це психологічна ще підтримка як хворого, бо це тяжко хворі люди, так і родичів. Тому родичі, коли з цим сталкуються, вони не розуміють, що, що робити, як доглядати, коли викликати лікаря, коли не викликати лікаря. Зараз ви бачили, це у нас лікар, вона терапевт-ендокринолог, ще у нас є друга команда, є, де лікар-травматолог, тому що багато у цих тяжких хворих такі захворювання, як проліжні. Мабуть, чули всі, родичі не розуміють, що з цим робити, як за цим ухажувати, як лікувати, тому є наші команди, які це все роблять.
У разі потреби паліативного хворого можуть госпіталізувати до стаціонару міської лікарні.
Школярі підтримали захисників. До Дня знань у двох ліцеях міста були встановлені скриньки на потреби З С У. Замість традиційних квітів батьків закликали донатити військовим. В ліцеї номер два розповіли, що вчителі також зверталися до батьківських комітетів, щоб підтримали акцію «Замість квітів – донати». Загалом ліцею вдалося зібрати тридцять п'ять тисяч гривень. На частину коштів заклад вже закупив військовим шини на автомобіль.
Ми вже третій рік поспіль оголошуємо акцію на перше вересня і на останній дзвінок замість квітів донати. Донати з останнього дзвоника п'ятнадцять тисяч гривень. Ми допомогли з покупкою машини для нашого вчителя, вчителя інформатики Комарова Дмитра. Ми їм додали до тієї суми, яка була необхідна їм, додали кошти і вони придбали автомобіль. Це було на останньому дзвінку. На першому дзвінку ми зібрали е, таку солідну суму і ми її розподілили. Дивіться, в першу чергу це колеса. Зараз ми чекаємо наступні замовлення. У нас є замовлення на буржуйки, половинка коштів залишилася, ми їх поки притримуємо знов до е, тих замовлень, які надішлють нам, надішлють хлопці.
В ліцеї номер три А Ш Г збір тривав до п'ятого вересня. На відкритті та підрахунку скриньки була присутня знімальна група телебачення громади. Понад шість тисяч гривень зібрали на З С У. Також минулого тижня в закладі збирали кошти на лікування учня авторської школи. На благодійному ярмарку було зібрано більше сорока однієї тисячі гривень. Кошти передали родині Михайла.
Кожного року від початку війни проводимо таку акцію до Дня благодійності до п'ятого вересня. У нас ця скринька стоїть і на перший дзвоник, і впродовж наступних п'яти днів. Вона стоїть при вході в школу, і так само можуть всі бажаючі доєднатися, підійти і задонатити. Будемо питати, які потреби де закрити хлопцям терміново, і туди будемо перераховувати кошти. В четвер був ярмарок, а в п'ятницю ми підрахували і кошти передали на лікування хлопчика з нашої школи. Ми збираємо і пакунки в дитячі будинки, і пакунки теплі З С У. Зараз будемо вже потроху починати готувати, щоб все дітям казати, вони вже будуть зносити.
В ліцеї імені В'ячеслава Чорновола та ліцеї номер один акції не проводили. На З С У планують збирати на інших заходах. В Південному відбувся відкритий чемпіонат Одеської області з веслування на байдарках та каное. Змагання пройшли на водно-веслувальній базі Ф С К «Хімік» шостого вересня. На воду вийшли юнаки та дівчата у віковій категорії – дев'ять років, десять одинадцять та тринадцять чотирнадцять років. Всього долучилось до змагань сто п'ятдесят учасників із різних областей України.
Проходить відкритий чемпіонат Одеської області. Ми змагання у нас завжди в цей місяць, ну як завжди, вже під час війни всі календарі трошки змістилися, змагання змістилися, тому ми вирішили проводити до Дня міста веслування. І ще місяць тому ми почали їх організовувати, і Сергій Олександрович каже, що буде дуже багато вікових категорій, дуже багато людей, давай будемо розбивати на дві частини. Кажу, ну давайте, у нас є свято ще фізкультури і спорту. І ось сьогодні перша частина, ми винесли її до Дня фізкультури і спорту, але теж на тиждень раніше, бо свято на наступному тижні, і там теж багато заходів.
Тому сьогодні проводимо молодші вікові категорії. Як бачимо, сьогодні у нас сто п'ятдесят учасників, у нас дуже велике представництво областей, і Волині, і Кіровоградщина, Дніпропетровщина, і Полтавщина, і Рівненщина, і Одещина, і Поділля. Дуже радий бачити, що люди працюють в такі важкі часи. І головне, що батьки сьогодні вже відпускають дітей на змагання.
Відкритий чемпіонат Одеської області з веслування на байдарках та каное проводився на дистанціях двісті та п'ятсот метрів. Веслувальники змагалися в одиночних та парних заїздах.
Мої результати: я пройшла першою два рази.
На якій відстані?
двісті метрів. Я два роки стараюсь і ходжу на веслування. Це мій улюблений спорт.
Я на двести был сегодня и на пятисотке. Ну, я, честно, финал шел так себе. Просто нам в конце. У меня просто, я, я всегда хожу первым в предборе, потому что у меня такие довольно легкие противники. Вот так. Ну, хорошо то, что тут много людей пришло.
А що тобі допомагає?
Ну, поддержка других, там, тренеров, семьи.
Запливав я сьогодні на двісті метрів, в фінал А попав, був шостим. Трошки, ну, не порівняли нас чуть. Ну, а також, ну, добре.
Чому саме для себе обрали такий спорт?
Е, Три роки е, я обрав, тому що в мене мої бра... брати ходили. Ну, у мене я просто гуляв по вулиці, пригласили, я пішов.
двісті метрів, і я перед е, фінішем впала.
А як це так сталося?
Ну, я не...
Вітер?
Е, та ні, просто там якось вийшло, е, то, що я не змогла там з управлінням спра- справитись.
Що саме тобі подобається в веслуванні? Як взагалі місце проведення змагань сьогодні?
Е, ну, мені подобається. Я ходжу з прошлого літа, але на каное стою з мая.
Я заїхала третьою на двісті метрів. Я веслуванням займаюся вже третій рік, але перейшла на каное тільки в липні.
Ага. Чому саме перейшла на каное?
У мене не виходило якось на байдарці, і вона мені не подобалась, я вирішила перейти на каное.
Від міста Південного було представлено найбільшу кількість дітей – понад сорок спортсменів. За словами Сергія Чернишова, така активність є результатом злагодженої роботи тренерського складу.
Приїхали дуже багато міст, то це свідчить про те, що багато хто хоче приїхати до міста Південного, знає, що у нас є гарні традиції веслування і школа, яка працює, і в цьому році дуже багато було змагань, де люди, наші спортсмени вибороли багато медалей на чемпіонаті України. Тому я, ну, бачу, що кількість команд така велика. Я бачу, як вони, діти і тренери працюють, то я, ну, мене переповнює гордість за це, тому що дуже багато дітей, які, ну, і приїхали в місто Південне з інших міст. І вони ходять нам на базу, у нас гарні умови, і тренери працюють дуже багато. Я скажу, що така кількість дітей навіть даже До війни такої кількості не було, як, як зараз у нас ну, приходять на тренування. Це дуже мені подобається, і дай Боже, щоб ці дітки подростали, підростали, становилися, ну, спортсменами, ну і людьми в першу чергу.
За результатами відкритого чемпіонату Одеської області з веслування на байдарках та каное спортсмени з міста Південного здобули п'ятнадцять медалей, з яких п'ять золотих, чотири срібних та шість бронзових.